Всім привіт! З вами Юра. І судячи по одній і тій самій футболці і ось таким сірим велосипедом, ви напевно зрозуміли, що з вами я. Зараз я долітаю до Кам'янки-Бузької. Ну що, отак от я доїхав до міста Кам'янка-Бузька і вже його покинув. І це, напевно, остання подорож цього літа. Ну що, тоді поїхали? Ось туди. Зараз я, напевно, перекушу одним сендвічем. Все, інтернету нема, нічого нема. Дивіться, що я помітив. Я здер собі кросівок. Нарешті гарна дорога. Ні. Зараз знаходжусь в селі Стрептів. Давайте я сюди переїду. На вулиці вже стало дуже жарко, і тому я вже хочу, щоб було холодно. А сьогодні взагалі має бути там більше тридцяти градусів. Це погано. Знову погана дорога. Прийшов час допити мій ізотонік. І зараз у мене така сама ситуація, що у мене немає води і немає мого ізотоніку. І це, це проблема, тому що тоді я е, купив собі воду тільки через сім-десять кілометрів. Їдемо ось так от, по червоній дорозі. Через оцю щілину випав мій ключ для підкручування педалі. Закривайте повністю сумки. Ось таке от озеро. Та ну я не можу вже, вітер сьогодні відчувається як дванадцять. Може вже я тут залишуся. Треба їхати. Ну що, зараз друга година дня, на вулиці всього лише сорок градусів тепла. Із води у мене залишилось от стільки буквально. Зараз знаходжусь на ось такій от зупинці. Ось такій зупинці. Проїхав дев'яносто кілометрів за сьогодні. Ремонт холодильників. Кому треба, можете дзвонити за цим номером. Шорти у мене вже стали мати ось такий колір, коричневий. Цікава річ. До наступного відео.